Доброго дня, друзі! З вами Владислава із Hej Ukraine, і сьогодні ми будемо проводити з вами подкаст, який називається «Українці в Швеції». Сьогодні ми запросили до нас Юлю із Стокгольма.
Привіт, я Юля в Стокгольмі, і тут я розповідаю про життя в Швеції без прикрас. Тут ви можете дізнатися про культуру, про подорожі, про життя в Скандинавії. Саме тут я розповідаю про цікаві місця не тільки туристичні, а і ті, які мало хто знає в Стокгольмі. Тут ви не знайдете інформацію про документи, про номери чи банківські картки, але знайдете дуже багато інформації про анонси, культурні заходи, музеї, кафе і ресторани. І так, я розумію, що все наше життя в Швеції крутиться навколо документів, але треба виділяти час на відпочинок і подорожі, і в цьому я вам допоможу. Розкажу про безкоштовні подорожі та локації в Стокгольмі та поблизу нього. Тому, якщо ти ще не зі мною, обов'язково підписуйся, я обіцяю, буде цікаво.
Привіт, друзі! Я Юлія із Стокгольма. Багато хто знає мене саме із Тіктоку. І сьогодні ми, мабуть, поговоримо про те, як проходять свій шлях українці в Швеції.
Абсолютно так. І дивись, перше питання, яке в мене до тебе є, це, звичайно, про те, для всіх українців є відправною точкою, на жаль, це війна. Розкажи трошки про себе, про свій шлях до війни, чим ти займалася в Україні, в якому місті ти жила, чи одразу ти виїхала у Швецію?
Ні, одразу ми не виїхали в Швецію. Чоловік мій з іншої країни, він громадянин Туреччини, і досить довгий час ми проживали саме в Туреччині. Моє життя складалося саме там досить довгий час, але перед війною, переїхавши в Україну, продовжили своє життя саме в Україні і застали війну, скажімо так, в Україні, як і багато хто українців. Але виїхали не одразу. Ми вирішили, що в Туреччину повертатися ми назад не хочемо. В цьому були деякі соціальні, політичні причини, релігіозні причини. І вирішили, що будемо їхати в Швецію. Чому це була Швеція? Тому що ми обирали між Німеччиною, між Португалією. І, чесно кажучи, Швеції взагалі не було в думках. Але так сталося, що в Стокгольмі у нас дуже дальні знайомі чоловіка, і вони саме запропонували приїхати у Стокгольм, у Швецію, спробувати свої сили тут. Ну, так як у нас ні в Німеччині, ні в Португалії не було на той час, тому ми вирішили, що краще якісь дальні знайомі, чим нікого взагалі.
Угу. Чим нікуди, да?
Да, чим нікуди.
<laughs>
І ось так ми і вирішили, що це буде саме Швеція.
Окей, таке питання. Які культурні відмінності між Туреччиною, Україною і Швецією?
<laughs> Дуже <laughs> Це як, я не знаю, як і ніяк, як сонце і місяць, це взагалі зовсім інші культури. Для мене ще, як для людини, яка з України, і, в принципі, у нас культура десь подібна зі Швецією, то для мене це не було таким стресом сюди переїзд. Для мого чоловіка це було дуже стресово, тому що зовсім інша культура, зовсім інша погода, взагалі все по-іншому. І для нього певний період часу був якийсь такий стрес. А між відмінностями, ну як, в Туреччині всі люди, в першу чергу, дуже харизматичні, дуже всі хочуть допомогти, скажімо так, жаркі люди. Я не знаю, як це правильно сказати, не темпераменти.
Угу. Я думаю, всі зрозуміють.
Так, всі, ну, турки, вони такі, да, тобто допомогти десь щось підказати, ну, все от в такому плані. В Швеції тут допомоги <laughs> не дуже багато відчуєш, особливо там від шведів незнайомих, тому що в Туреччині там по вулиці йдеш, можна когось щось спитати і тобі розкажуть про свою сімейну мелодраму, <laughs>
Мгм. В Швеції так не буде.
то в Швеції так не буде взагалі. Тому відмінності культурні, звичайно, дуже відчуваються. Але я скажу так, і мені, і чоловіку більш комфортніше, мабуть, саме в Швеції. Їхній темперамент, їхній світогляд, їхні традиції, це все нам стало якось дійсно ближче.
Мгм.
От як би це не звучало дивно, але дійсно для нас це стало, наче ми в своєму якомусь от середовищі. Тому, в принципі, тут нам комфортно, я так скажу.
Окей, найважливіше питання. Що надихнуло тебе розпочати свій TikTok-блог і розказувати про Швецію без прикрас?
Я справа в тому, що працівник туризму. 10 років я пропрацювала в туризмі, це моя професія основна, скажімо так. І я дуже люблю подорожі, дуже люблю розказувати про це. І саме в Туреччині, і в Україні я працювала екскурсоводом. Так, я робила дуже багато. Спочатку це було екскурсовод, тоді вже я робила самостійно якісь тури в самій же Туреччині, працюючи в туристичній компанії. Тому для мене це як хобі, як робота, це було для мене, ну, мабуть, чому саме я вирішила вести блог, тому що тут мені цього не вистачало. І тому я вирішила, що Класно було би показати Стокгольм і Швецію українцям. І взагалі першою моєю ціллю, взагалі моїми думками, було те, що я хочу показати Швецію і Стокгольм не такою, як у всіх, якось по-іншому, розказати про ті місця, про які не знають люди, розказати, як тут можна подорожувати безкоштовно, тому що тут такі можливості є.
Угу.
І для мене було важливо, щоб це було більше для українців, які в Україні. І так я собі про це й думала, але алгоритми Тіктоку склалися <laughs> так, якось, я не знаю, як це склалося, що мене почали дивитися люди, які проживають саме в Стокгольмі, в Швеції, <laughs>
І я теж, і я теж.
і більше людей саме зі Швеції.
Угу.
І коли я, в принципі, цю картину вже зрозуміла для себе, я почала підлаштовувати свій TikTok вже під українців, які проживають саме тут. Розказувати щось те, чого не знають люди, ділитися інформацією. Взагалі, мій блог про що? Він про, по-перше, Швецію без прикрас, звичайно, і, по-друге, це блог про обмін порадами, це блог про якісь новини, анонси.
Угу.
Тобто це не так, що тільки я розказую і тільки я показую, тобто все, що я там знаю. Ні, мені дуже цікаво саме обмінюватися інформацією з людьми. Мені дуже цікаво запускати такі відео, щоб люди між собою спілкувалися. І це насамперед і для мене це інформація якась нова, і люди щось взнають для себе нове. Тому цей блог – це не тільки про моє бачення Швеції, цей блог про взагалі спілкування українців між собою.
Перше відео, яке я побачила у Тіктоці, це був Парадокс Мюзієт. Після цього моя сестра мені переслала це відео і каже, ми маємо туди сходити, бо я бачила відео Юлії в Стокгольмі, і це безкоштовно, дивись, який класний музей.
Угу.
І знаєш що? І ми пішли. Ми пішли, мені дуже сподобалося. Я вважаю, що це прекрасно, коли є український блог, який рекомендує українцям, куди можна піти, а особливо безкоштовно.
<laughs> Ну так, це дуже великий пріоритет того, що є тут безкоштовно для українців, да й не тільки для українців, є деякі локації, які безкоштовні для самих шведів.
Так. Угу.
Тому саме ось на це, коли я щось знаходжу безкоштовне, коли я знаходжу якусь локацію, або в мене є в блозі відео, де я проробляю сама безкоштовні маршрути, це в пріоритеті завжди, тому що фінансова частина питання – це завжди достатньо, скажімо так, важливо, особливо, якщо це велика сім'я.
Угу. Да.
Тобто люди хочуть щось побачити, подорожувати, але всі ми знаємо, що ціни в Стокгольмі, вони далеко не дешеві.
Не дешеве.
Тому, звичайно, в пріоритеті в мене такі локації, такі відео, ну, але є і <laughs> безплатного нікуди не діться тут, да.
Абсолютно. Питання таке, чи є в тебе гейтери?
О, <laughs> З приводу моїх хейтерів, що я можу сказати?
<laughs>
Я людина така, яка до всіх коментарів відноситься дуже емоційно. І коли це хейтерські коментарі, я починаю просто це прокручувати в себе в голові постійно, на постійній основі. І я для себе вирішила, що так, звичайно, хтось скаже мені, що в Тіктоці, якщо нема хейтерів, точніше, якщо вони є, але ти їх там блокуєш, чи ти не даєш їм висловити свою думку, вилити цю токсичність, то менший актив, менше підписників, ти там не попадаєш в рекомендації.
Угу.
Друзі, без проблем. Я краще залишуся емоційно врівноваженою і емоційно стабільною, і щось розкажу вам ще більше, ще цікавіше, чим я буду витрачати, і так, нема в мене часу для того, щоб його ще й витрачати, висиджувати, читати ці коментарі негативні.
Угу.
Негативу в моєму житті, повірте мені, мені вистачає і так.
Угу.
Тому коментарі хейтерські, коментарі, які, скажімо так, не дуже коректні, я одразу блокую.
Звичайно, всі українці, хто приїжджає у Швецію, особливо у Стокгольм, це дуже велике місто, важко знайти роботу, дуже висока конкуренція.
Угу. Угу.
Питання: яка була твоя перша робота? Адже всі українці розпочинали з різної роботи.
Чесно кажучи, коли ми приїхали в Стокгольм, що я, що чоловік, ми були готові до того, що ми візьмемося за будь-яку роботу.
Абсолютно всі так.
Так, тому що у нас не було підтримки якоїсь фінансової від міграційної служби, не було підтримки фінансової з приводу квартири.
Угу.
Одразу все це було з нашими фінансами, тому, що стосується роботи, ми були готові до всього. Перша моя робота це була кур'єрська доставка в знаменитій компанії Foodora.
Угу.
Я працювала на велосипеді. Я знайшла цю роботу чисто випадково. Взагалі, як це було? Ми їхали з чоловіком, я вже не пам'ятаю, верталися звідки, побачили кур'єра
Угу.
Фудори. І саме так мені чоловік сказав: слухай, давай, може, якось будемо також кур'єрами. Тому що чоловік був на той момент часу вже кур'єром в іншій компанії, і він мені порекомендував, чому ні, давай почнемо, а далі буде видно.
Угу.
І таким чином я заповнила собі анкету на їхньому сайті. До речі, хто хоче стати кур'єром Фудори, ви дуже багато мені писали таких повідомлень, тому що у мене було відео про це. Друзі, на офіційному сайті Фудори є анкета, яку ви можете заповнити, і там ви можете обрати, на чому ви хочете працювати, тому що працювати можна не тільки на велосипеді.
Так ось, таким чином я заповнила свою анкету.
Угу.
Через декілька днів мені буквально позвонили, мені пощастило, що на той момент часу їм потрібні були кур'єри.
Так.
І це був такий дуже класний шанс, тому що вже після того, як я прийшла на роботу, і саме після того, як я почала записувати ці відео, я зрозуміла, що в нашій компанії вже настільки багато набрали кур'єрів, що нема роботи вже для кур'єрів.
Окей. Так.
Тому мені дуже пощастило з цим підгадати саме цей час, і я почала працювати на велосипеді.
Мгм. Угу.
Перший мій велосипед була така розвалюшка, на якій я їздила. Я просто так, я не заїжджала ні на одну гірку, тому що він просто не заїжджав туди, і я з велосипедом по всьому Стокгольмі в руках.
О Боже.
Не він мене возив, а я його. Це був мій перший велосипед. А далі я вже, скажімо так, купила свій велосипед, точніше, не я купила, а мій покійний батько подарив мені цей велосипед.
Угу.
Для мене це був такий дуже значущий подарунок, тому що він дуже допоміг мені в роботі. І далі я вже їздила на своєму такому більш-менш професійному велосипеді, на якому я вже нормально працювала.
Угу. І я пам'ятаю, що ти знімала навіть відео, бо одне із відео я побачила, що наша українка працює в Фудорі на велосипеді, і я думаю, ого!
Так. Так, я зняла відео саме для того, щоб українці побачили, що роботу можливо знайти, якщо в тебе є таке бажання. І саме для того, щоб якщо комусь потрібна робота в тій же кур'єрській доставці, тому що я знаю, що є люди, які влаштувалися за допомогою цього відео, писали мені, і я знаю, що вони працюють в Фудорі.
Угу.
І так, і тому я зробила цей ролик тільки для того, щоб показати людям, що робота є.
Працюють.
Треба просто її шукати.
Треба просто її шукати. Наступне питання. Чи були якісь курйозні випадки, пов'язані з цією роботою?
Так, самий курйозний випадок, який стався зі мною, це була крадіжка мого велосипеду.
М? Да, я знаю, це відео було. Я написала коментар. Мені так шкода було.
Це було дуже... Я збиралася на роботу, я приїхала, я не возила свій велик, ну, тобто не верталася на ньому додому щоденно.
Мгм.
Я залишала свій велосипед, як правило, біля різних станцій метро, і тому що, ну, кожного дня просто фізично це дуже важко їздити.
Мгм. Це важко.
І залишила собі, пішла додому. На наступний ранок, я пам'ятаю дуже добре цей ранок, дощ іде, дуже погана погода, настрою взагалі ніякого. І тут я приходжу і бачу, що мого велосипеда немає.
Насамперед, це було для мене, ви знаєте, я вам скажу, що, мабуть, мені не так було жалко того велосипеда, як мені було дуже шкода саме подарунка батька, тому що батька мого немає в живих на даний час.
Так. Угу.
І тоді, коли ми його купували, це було як від нього, як пам'ять про нього. І це для мене було дуже сильним ударом психологічним. І, мабуть, я ж кажу, це не було так фінансово важко, тому що фінансово все ж таки це не настільки був дорогий велосипед, а психологічно для мене це була дуже важка така, ну, як знаєте, як можна провести паралель, наче знову втратити батька, наче знову ця...
Абсолютно, да.
І психологічно я це дуже важко переживала. Але <laughs> я не знаю, як так сталося, чи як зорі склалися.
Угу.
І слава Богу, велосипед свій я знайшла. Я знайшла його самостійно на Фейсбуці через деякий час.
На Фейсбуці?
На Фейсбуці. І через деякий час виклав, я не знаю, я не можу обвинувачувати цю людину.
Це як на маркетплейсі.
Так, на маркетплейсі.
Ой.
Я не можу обвинувачувати цю людину, тому що, ну, це знову ж таки буде незаконно, тому що поліція не визнала його винним.
Угу.
Але людина, швед, виставила свій точніше, мій велосипед на продаж буквально через деякий час. І я точно знала, що він мій, тому що навіть ті помарки, які я зробила на велику, їх навіть ніхто не витер, не стер, нічого не зняв.
Угу.
Так як вкрали, так і виставили. І так, я звернулася до поліції.
Йой. <laughs>
Перший раз я звернулася до поліції, звичайно, мені сказали, що недостатньо фактів, до побачення, справу закриваємо.
Мгм. Мгм.
А вже другий раз, коли я звернулася і сказала, що, вибачте, я вже сама його знайшла, то поліція доклала максимум зусиль для того, щоб його вилучити. І дійсно його вилучили і повернули мені. Це було дуже таке для мене прям, ну, дуже класна подія, і дуже мені було душевно, спокійно, радісно, що я повернула ось цей важливий для мене подарунок.
Я дуже раділа новині, коли я дізналася, що велосипед повернули, і думаю, слава Богу, ну куди?
<laughs> Дякую.
<laughs> У мене наступне питання. Як ти знаходиш якісь маловідомі місця, які ти показуєш у своєму блозі?
Це питання, мабуть, залишиться без відповіді.
Ага, це секрет.
Чому? <laughs> Це не те, що секрет, але, мабуть, це буде правильніше, тому що я не одна людина, яка знімає тіктоки про Стокгольм, про Швецію.
Угу. Ну да. <laughs>
<laughs> Я не натякаю на вас.
Ні-ні-ні-ні, ну ми просто організація, але ну так і йде.
Ні-ні-ні, я не до цього. Я думаю, що багато ще є дівчат, які знімають, які хочуть локації дізнаватися, такі, яких немає у всіх.
Є.
Ще раз повторюю, я працівник туризму в минулому, і тому мені це дає певні можливості і певний досвід того, як шукати такі локації, як знаходити, як робити такі цікаві маршрути. Тому це питання трошки залишимо без відповіді. Все-таки не дуже хочу розкривати свої ідеї і для майбутніх відео.
Мгм. Я вважаю, що це правильно. У нас мають бути якісь секрети, тому залишимо це трошки.
Маленький.
Маленькі, <laughs> так. Окей, що б ти порадила українцям, хто хоче також, хто думає, о, я би хотів також TikTok, або вести YouTube канал, або розпочати знімати відео, але мені страшно, і я не знаю, як на мене відреагує аудиторія, або щось інше. Тобто, що б ти порадила людям, які також хочуть вести свій блог?
Перше, що я пораджу людям, це не бійтеся камери, не бійтеся думок про те, що хто про вас скаже. Це не перший мій блог, до речі, я вела дуже великий блог, коли проживала в Туреччині, зараз я його вже закрила, і там я дійшла до відмітки 25 тисяч підписників.
А блог був теж для українців.
Блог був для турків. Блог був для турків, це було турецькою мовою, але я перекладала деякі відео на українську мову, щоб українці також розуміли, але в більшості це було для самих турків, як українка проживає в Туреччині, які тут вона для себе відкриває нові місця, традиції, з чоловіком, якісь у нас були дуже смішні відео певний час.
Окей.
Особливо це було, коли корона у нас усіх була, ми всі сиділи вдома, не знали, що робити, і тут ось ми вирішили створити свій блог. Він був досить успішний, але на якомусь етапі я зрозуміла, що мені починає набридати говорити безкінечно турецькою і розказувати це для турків. Я хочу розказувати для своїх. Мені хотілося розказувати українською мовою, мені хотілося набрати аудиторію саме українців. І тому, приїхавши вже в Швецію, в Україні я майже не вела соціальні мережі, а приїхавши в Швецію, я вирішила, що це буде саме для українців, тому що чоловік мій казав, що ой, давай знову для турків, давай на турецьке. Ну ні, мені вже хочеться саме для наших розказати. Тому, повертаючись до питання, як це скомпонувати і як не боятися, так, як взагалі почати. Першим ділом вам потрібно забути, що про вас скажуть ваші знайомі, ваші родичі, ваші друзі, не знаю, друзі чоловіка, мами, тата, брата, свата. Все це викидаємо, забуваємо, тому що як тільки ви починаєте думати про те, що про мене хто скаже, а особливо ви думаєте про знайомих, тому що що про мене скаже хтось, кого я не знаю, це так, ну, секунду подумав і пропустив, і пішов далі. Але коли ти починаєш думати, ой, а що про це скаже, а що це, а що це, нічого не виходить.
Да.
І ти просто зациклений на цьому. Тому, якщо ви хочете починати щось вести в Тіктоці, в Фейсбуці, в Ютубі, вибачте, то першим ділом вам потрібно сфокусуватися на те, що я хочу цим займатися, що я не боюся камери, що я не боюся говорити на камеру, і я не думаю про те, що хто про мене скаже. І знати, про що розповідати. Тобто ви маєте на якийсь перший період часу зробити собі план.
Мгм.
Тому що без нього також дуже важко. Взагалі, я вам скажу, що це дуже важка праця. І хтось думає, що знімати тіктоки, ютуб і бути блогером це... Що це за робота?
<laughs> Що це за робота, ці соціальні мережі?
Да. Так.
Да.
Але насправді, друзі, це якщо ти цим займаєшся, ти розумієш, наскільки багато часу це забирає, наскільки важко це.
Мгм. Дуже.
Тобі потрібні постійні якісь нові ідеї, щоб це було цікаво, щоб людям це подобалось. Тобі потрібно постійно щось вишукувати. На якомусь певному періоду часу у мене не було вихідних. Тобто робочі – це робочі, вихідні – це ми з чоловіком їдемо на локації, декілька, як правило, тому що на неділі треба...
Як мені це знайомо.
<laughs> Ось.
На вихідних я також кудись їду знімати.
Так. Ну ось. І тому, а як правило, це ще й не одна локація.
Мгм.
І це дуже важко, коли в тебе вихідні дні, вони ті ж самі робочі, тому що далі ти починаєш монтувати це все, далі ти починаєш
А монтаж довгий.
Так, далі ти починаєш ще думати, як це все озвучити, щоб це було цікаво, тому що монотонно, не цікаво, це також ніхто не слухає. Ну і далі, далі, далі оцих маленьких нюансів стільки, що деколи я думаю, боже, нащо я туди подалася? Але знову ж таки, мені цього не вистачає в житті, мені не вистачає моєї професії в туризмі.
Тож, друзі, що я хочу вам сказати? Це відео було більш надихаючим. Ми дуже дякуємо Юлі зі Стокгольму, що вона прийшла і розповіла про те, як вона веде свій блог, і як ви розумієте, це дуже важка робота.
І вам дуже дякую.
Всі, хто хочуть розпочати свій TikTok-блог або YouTube-блог, я рекомендую зробити перше – це контент-план, побудувати сценарії, зробити одне відео, змонтувати і зрозуміти, чи подобається вам це, чи ні, бо робота справді дуже важка. А ми дякуємо сьогодні Юлі зі Стокгольму. Це була неймовірна зустріч. Я дуже рада тебе бачити тут. <laughs>
Навзаєм. Я також дуже рада. Я дуже рада, що я познайомилася з такими дівчатами з Hej Ukraine. Я дуже рада, що у нас з'явилася така волонтерська організація, яка допомагає українцям інтегруватися в Швеції, в Стокгольмі, тому що це надважливо об'єднати всіх українців і допомагати один одному. Тому, друзі, підписуйтесь на Hej Ukraine, підписуйтесь на Юлю в Стокгольмі.
Абсолютно. Підписуйтесь на Юлю в Стокгольмі, залишайте коментарі.
Так. Звичайно, робіть актив, тому що актив на сторінці – це також дуже і дуже важливо для нас. Для мене, коли є коментарі, це найкраще, що може бути. І коли ви коментуєте, коли ви дякуєте, коли для вас це щось нове, коли ви взнаєте щось від мене або від вас.
Да.
Тому, друзі, актив – це дуже і дуже важливо. І зважаючи на те, що ми, українці, тут всі, скажімо так, як я кажу, пливемо в одному човні, давайте в ньому і залишатися, і допомагати одне одному. І
І будуємо ком'юніті. Тож, до зустрічі на цьому каналі.
так.
Чекайте на наступне відео, коментуйте. Ми будемо дуже раді почути вашу думку.
Всім па-па!